Так, народ, всім доброго дня знову. Записую друге відео сьогодні. І ось так виглядає зелений ліс. Тут фабер був, ось тут мамако. Туди його переставляю, а ось такою розсадою я пікірував помідор. Можливо, чуть-чуть на 2 см більший. А ось так 7 днів по тому виглядає ліс. О. Ну і по листочка зараз вам покажу. Ось така розсада. Ну, трішечки тут ніби жовтувата. Дамо калію рослин. Можливо, комплексне, можливо, таке. І, звичайно, вона просохне і дамо Rootstar і 3 двадцятки. Хай собі росте. Так що в мене 160 штучок мамако, 160 штучок фабер. Ну і це друга партійка буде висаджуватись. Так що кому треба, ось така розсада. Червоноград, Мости, Соснівка, ближчі села. На середину квітня вже так буде нормально. Бо ще так не видно бутончика, тому якось так. Кому потрібно буде, звертайтесь, бо 50 штучок вже заброньовано. І заброньовано 15 баклажанчиків в мене. І перців 25 штучок. Також якось так. Ось так виглядає рослинка. Я її переставляю. Далі кабачок від НЗЗ також переставили. Тому якось так. І ось так виглядає баклажан. Йому зараз 9 днів від перевалки. Ну і, звичайно, у нас світла немає. Похмурно, але тому і завтра вже розпогодниця. Також якось так. Тому підписуємось, ставимо лайки. А далі відео буде про Лопушанське.